Вітаю, джентльмени і джентльвумени. Знаєте, є ігри, які дають особистий челендж. Є ігри з яскравим саундтреком. Наприклад, після Відьмака три я декілька тижнів слухав просто нереально потужний Sword Dancer. Ну і повертаючись до челенджа, хочеться сказати про Татібану з Ніо. І до чого це я? Як ви вже здогадалися, вирішив я пройти Furi. Це дуже яскрава і кольорова гра з дуже потужним саундтреком. І вся ця гра – це битви з босами. Отже, не будемо гавити час, беріть смаколишів і чаю. Ми починаємо. Гра починається з того, що головний герой, вершник, як його будуть називати по ходу гри, сидить у в'язниці. Як ви вже могли помітити, майже в усіх іграх, що ми проходили, ГГ сидить у в'язниці. Отже, все, що кажуть персонажі між битвами з босами, не є зрозумілим зовсім. Тому на самому початку нас зустрічає якийсь тіп з японськими масками. Ну, виглядає він стильово. Якщо коротко, то це перший із вартових. Всього їх в грі дев'ять, і у кожного з них є лор, про який нам буде розповідати тіпуля з маскою зайця чи кроля. Коротше, перший бос для навчання і для того, аби ввести ігрока в лор і сюжет. Ну і поки я на фоні зношу йому кабіну, то розповім трошки за лор і сюжет. Наш ГГ – остання надія своєї цивілізації, але ми про це дізнаємося лише в самому кінці гри. І тільки при умові, що ви, як і я, хочете отримати челендж і одного з найскладніших босів в іграх. Отже, нас відправили на цю планету, де ми набісойобили так, що нас тепер тримають у цій в'язниці, яка знаходиться у космосі. І ціль всіх босів не дати нам пройти далі. Ну і є оповідач, голос або зараз розкрию твіст гри, архітектор цієї в'язниці. Це той тіпуля з маскою кроля. І аби досягнути своїх цілей, про які згодом, він нас випустив із в'язниці і дав меч. Повернемося до боса. Перший бос не викликає жодних труднощів. Проте, якщо ви, як і я, звикли проходити складні ігри через додж, а не через парирування, то вам доведеться звикати натискати кніпку в таймінг. Ну і коли ви оволодієте цією навичкою, боси будуть відлітати набагато легше. Також складність грі додає той факт, що вам треба знести п'ять-шість полосок ХП боса, і тільки після цього його добити. Першого боса пройшли, перемога, йдемо далі. Йдемо в портал і потрапляємо до другої в'язниці, де вартовий ув'язнений. Це мала з лампою замість голови, і вона дуже полюбляє використовувати промінь, лазер і як вам зручніше. І знаєте, як Геральт ненавидить портали, так само я ненавиджу ці блядські промені. Сука, хто з розробників вирішив, що пхати ці лазери гарна ідея? Коротше, на першій фазі просто ренжбій, де ми швиденько настрілюємо по ній з пістолета, після чого файт переходить в чесне куміте і треба надавати їй по шапці, аби збити першу полоску ХП. Ну і поки проходить друга фаза, розповім трохи за лор цього боса. Ця мала така ж сама, як і ми, в сенсі того, що вона також набісойобила на цій планеті, навбивала купу людей і коли її спіймали, посадили до цієї в'язниці, де стіни з'являються знову і знову. І вона не може збігти, проте стане вбивати всіх, кого побачить. Ну, чи якось так. Коротше, бос не складний, і переживши останню фазу, наношу останній удар, перемога і йдемо далі. Дістаємось третього боса. Дід, який кидає нам фрази на кшталт «Я знав, що ти прийдеш, я на тебе чекав, але далі ти не пройдеш».
Ось на цьому дідугані вже починаються перші складнощі. На першій фазі треба розбивати щити, після чого бій стає складнішим, бо вже треба доджити більшу кількість лайна. Ну, ви просто подивіться на цю красу на екрані. Але це ще не кінець боя. Далі дід починає зупиняти нас, і треба з ним махатися в melee. Ну а ще, ох, не знаю як ви, а я вирішив парирувати бульбашки, бо доджити їх взагалі не кайф. Ну і взагалі, майже всі файти можна описати якось так. Бос такий бах-бах, ти такий фух-фух, все літає, все вибухає, гарно, яскраво, кайф. Ну а в melee треба зібратись і віддоджити, і відпарирувати всі бульбихи. Після чого знову ж таки дати в мармиз. Коротше, краще на це подивитися. Last фаза на цьому дідугані сама проста, як на мене. Просто зносиш стовпи і ухиляєшся від усього, що летить в нас. Перемога, йдемо до наступного боса. Ви запитаєте, чому я не показую вам все, що відбувається поміж босами? А я відповім, бо якщо я буду розповідати так, як гра подає сюжет і лор, ви нічого не зрозумієте. Крім тих, звісно, хто вже пройшов гру п'ять-сім разів. Отже, четвертий бос. На вигляд, наче Луціо з Overwatch поїхав дахом. Але ні. Бій з цим босом не сказати, що дуже складний, але легким я його точно назвати не зможу. Пройшов його з третьої спроби. Ну і як ви зрозуміли, то покажу вам тільки кіловий try. Бо дивитись, як я тридцять хвилин роблю спробу, ну якось так собі. Тому, поки на екрані відбувається анальна кара боса, я трохи розповім за його лор. Отже, бос на самому початку дає зрозуміти, що ми знайомі, і він хоче помсти. Ну, якось так. І ось цей бій вже дійсно чим далі, тим складніший. І найскладніше це коли він починає косплеїти Наруто і призиває своїх клонів. Але і тут здобути перемогу можна. Просто хочу сказати, якщо ви захочете пройти цю гру, то будьте готові до файтів по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну а також, що дуже easy не буде, вже починаючи з другого боса. Отже, переживши last фазу, сказати чесно, то я на ній відкис один раз. Ну і прийшлось весь файт починати спочатку, бо той, хто придумав доджити все в малій клітинці, ну, це моє шаноблення. Таким збочинцям, але тут я ще не знав, що нас чекає попереду. Отже, добиваємо боса, перемога не інакше, йдемо вперед. Дістаємо з п'ятого боса, цей дядько з сином лицар. Один з тих, хто зміг зупинити в минулий раз нашого ГГ. Ось тільки за це полягла ціла армія. І вбити вони його не змогли, лише зупинити і кинути до в'язниці. Ну і прикол тут в тому, що мужик йобу дав і вирішив з нами битися. Це був його лор, ну наскільки я міг зрозуміти. Ну а бій мені сподобався, і якщо робити якийсь рейтинг цікавих файтів, то цей мужик буде на третьому місці. Весь файт, ну майже весь, відбувається в melee, і тут від вас потрібно вже досить швидко реагувати, аби доджити range атаки, хвилі і кліви. Ну і звісно, що майстерськи натискати кніпку парирування. І поки на фоні проходить бій, розповім занятну історію. Прийшла до мене одна жриця Елуни І під пєвас ми вирішили пограти на моді Furier або Furi Plus, як вам зручніше. Коротше, дійшли ми до цього лицаря. І ось тут почалося те, що відрізняє задрота від траєра. Жриця Елуни бахав на клаві і до цього лицаря дійшов без проблем. Проте я грав на геймпаді. І спробувавши першого боса, я можу сказати, що складність відрізняється на відсотків десять. Ну, плюс-мінус. До чого це я? А до того, що задрот пройде любу гру. Коротше, після пива бос залишився непереможним. Але тільки із-за пива. І яка мораль, запитаєте ви? Не грати п'яним, вочевидь. Ну і це. Я відволікся. По канону розробників, які мають своє місце в пеклі, на ластфазі тут є і лазер. І зона файта зменшена на тридцять відсотків. Ну і вже звикнувши до цього боса, я отримав перемогу. І що ж я можу тут сказати? Складний і дуже цікавий бій, тому оформлюю смерть пану лицарю, нам перемогу і йдемо далі. Дістаємося Валькірії. І тут можна завершити гру. Про це знає не так багато людей, але якщо тупо постояти АФК, то ця паскуда, а чому паскуда трошки згодом дізнаєтесь, буде водити шершавим по губах, і гра завершиться. Отже, давайте трошки про лор. Ця падла, вона все і влаштувала. Саме за її ініціативи ми сиділи у в'язниці. Вона буде прикидатися доброю і такою, знаєте, милою казати, що можна залишитись в її світі, але тільки вступивши до бою з нею, ми з кожною новою фазою будемо бачити, як вона втрачає контроль над собою і стає все більш агресивною і розпачливою. Коротше, давайте про файт. Перші дві фази — це тупо ренжбій, в якому треба вижити і насипати бульбахами їй по шапці. І вже з третьої фази моя срака почала горіти. Ці блядські лазери, купа хвиль. І так, воно не так складно ухилятись від цього всього. Щастя, але чим далі, тим складніше. І я навіть хз, як тут описувати все, що відбувається. Тому відеоряд битви з нею, ну, можете написати в коменти, як вам ця битва. Ну і на солоденьке. Ласт фаза — це просто якийсь гвалт. Треба знести чотири стовпи, але після кожного додається нова абілка. Спочатку просто летить мільйорд бульбашок, і після першого стовпа Валькірія починає херачить лазером. І поки ви звикнете до, скажу відверто, не самого приємного таймінгу, аби доджити, помрете тут пару разів точно. Тим паче, що далі додаються кільця, які, ну м'яко кажучи, не полегшують нам життя. І дякую тому розробнику, який напхав хілок в кожну шосту чи яку там хвилю. Інакше смерть була б неминуча. Ну і після таких веселих конкурсів тамада отримує по шапці. Ну і це перемога. Дійсно, ця Валькірія не самий простий бос, але йдемо далі. І ось на цьому моменті відбувається твіст. Так, одразу все одно не зрозуміло, що відбувається. Архітектор каже, що він має нам відплатити за допомогу, або щось таке, і каже, що вбив того, хто тут був. Але це він каже про себе. По оточенню цієї кімнати можна трохи зрозуміти, що ця кімната архітектора. Але те, що це він, він нам напряму не скаже. Тому, можливо, це лише мої догадки. Проте, думаю, так воно і є. Коротше, йдемо далі. І ви тут скажете, а що такий короткий відос? А я вам скажу.
Що вже скоро ви побачите одного з найскладніших босів в цілому в іграх. Там мені є що вам розповісти. Йдемо далі, і тут пан архітектор каже, що йому вона подобається і що вони схожі. А хто вона, запитаєте ви мене? І це не про пісню гурту «Плач Єремії», це про самовпевнену малу зі снайперкою в руках. І як сказав пан, якби вона себе оцінювала від одного до десяти, то була б числом одинадцять. Але то таке, давайте до файту, бо тут в мене срака палала, боже збав. По-перше, вона має ваншота білку, від якої треба ухилятись, а точніше ховатись за стінами, вбивати орди дронів, ну і найбільш бісяче на першій фазі шукати саму мамзель. Проте в мілі вона не викликає особливих труднощів. До цього моменту я вже досить непогано оволодів навичкою парирування і вже досить гарно ловив ці таймінги. Але що буде попереду? О, вже скоро дійдемо до ласта. А поки що треба знову шукати мамзель і знову знайбитися в мілі. Після чого вона збігає в центр арени в центрі арени. Як би тупо воно не було, але так воно і є. Найскладніше тут це ухилятися від всього лайна, яке тільки є. Проте в міліфазах вже на easy проходив фази. Ну і нарешті, остання фаза, як на мене, це просто люта духота. І скоріш за все, пройшов я її завдяки удачі, тому що задоджити все, що тут було, ну, сказати, що цей момент складний, нічого не сказати. А прикол в тому, що саме складне ще попереду, і якщо вам здалося, що ця фаза це пиздець, то ні, але про це трошечки згодом. Пройшов я її з третьої спроби, і на фоні Ніо, де я траїв деяких босів по тридцять-сорок разів і більше, коли навіть збивався з рахунку, то здається, що три спроби небагато. Але рахуйте той факт, що бій тут триває хвилин зо двадцять. Перші поли так точно. Коротше, нарешті останній удар і ура, перемога. Я прям був радий нарешті пройти цю мамзель. Дістаємось наступного боса, він чисто мілішний. Тут йде, я б сказав, іспит вашого скіла в парируванні, тому що його атаки досить швидкі, і на останній бульбах він спеціально робить паузу, тому і проїбати з таймінгом виходить також на easy. Коротше, поки на фоні я весело зношу молодому чоловіку кабіну, розповім за його лор і взагалі трохи поясню, що він з себе має. Отже, це єдиний бос в грі, який не займається кібербулінгом і нічого поганого в адресу нас не каже. Напроти, каже, що він чекав цієї битви, і як я зрозумів, то йому байдуже, переможе він чи ні. Він єдиний, хто готовий прийняти свою долю, якою б вона не була. Тому я йому і допомагаю пошвидше відкиснути. Взагалі, бій з ним дуже цікавий, темп швидкий, а стиль та ти що, я кайфанув від цієї битви. Коли парубок бере до рук весло, то бій стає ще цікавішим. Ну і ласт фаза, де я відкис три рази, бо не одразу допетрив, що треба робити чарджі, або деші, або називай як хочеш, туди-сюди. Ну і врешті це чергова перемога. Йдемо далі. У нас залишився останній обов'язковий бос, найслабкіша, настільки нікчемний бос, що навіть смішно, що вона знаходиться в кінці гри. Але і тут я зміг відкиснути. Тупо не зрозумівши спочатку, що треба по ній стріляти, окрім того, що треба бігати колом і парирувати влітаючі то й діло бульбахи. І так як вже в цьому відео вийшло, поки на фоні йде чергова Фаза боса, розповідаю про лор малої. Вона просто наївна дівчина, яка сама по собі слабка, але мала дуже велике бажання бути останньою нашою перешкодою. Ну, якось так. Складність цього боса полягає в тому, аби пройти крізь турелі, чи чим би воно не було, і не відкиснути самому. Ну і діставшись останньої платформи, складності вже ніякої немає зовсім, бо в мілі вона не може нічого. Тому навіть на крапелях Х П я її виніс. Тепер йдуть титри з люто шикарним саундтреком, але гра на цьому не закінчена. Тому дякую за лайк і підписку, прозвучить трохи згодом. Але якщо вже префайром це зробили, ну, моє шановлення і дякую. Перед тим як відправимось до ласта, скажу ту думку, з якою я закінчив цю гру. Якщо ви не вбивали зірку, то вважай, що і Furi ви не пройшли. Тому що буде зараз, ну, це і кайф, і гвалт. Це просто лютий хардкор і біль в дірка срака. Зараз буде трохи монтажу, і аби отримати естетичну насолоду, пропоную просто подивитись цей момент. Сподіваюсь, вам сподобався саундтрек, бо я прям дійсно від нього кайфанув. Отже, бос. Аби почати битву, треба обрати не освоювати планету, після чого починається бій. І тут я навіть не знаю, як коментувати те, що відбувається. Скажу одразу наступне: якщо будете проходити, знайте, краще за все перші дві фази пройти лазером, бо я всі фази намагався спочатку проходити звичайною стрільбою. Це займало дуже багато часу. І навіть перші дві фази проходилися за десять хвилин, хоча лазером за дві. Коротше, залишаю тільки кіловий трай. Ну і поки на фоні відбувається справжній секс, розповім трохи лор і скільки я на ньому просидів, бо за цей час можна було б пройти Furi ще два рази. Який тут лор? Як я і казав на початку, ми остання надія нашої цивілізації, і ми мали б захопити планету. І як ви могли помітити, на моменті титрів земля під нами була чорною і без життя, наче ото андеди в Варкрафті. Коротше, ми рятуємо планету, і тим самим зірка або штучний інтелект корабля каже, що ми браковані. І ось такі справи. Сама битва, ну, це моє шановлення, респект. І взагалі такий бій реально складний. Тут треба все робити в таймінг. По суті, не так складно роздамажити, як пережити все, що в вас летить. Починаючи від чотирьох дронів, які заважають робити будь-що, так ще й сам бос не дає перепочити. На фінальний кіловий пул в мене пішло шість з половиною хвилин, але можна і за двадцять пройти. До речі, третю фазу я якось скіпнув. І чисто аби ви розуміли, що там було, то зараз бачите Відеоряд саме цієї фази. Йдемо далі по фазам. Після того, як знесли дві руки, у боса залишилось ще дві. І ось саме тут мені було, мабуть, найскладніше, якщо не рахувати останню фазу. Ну, це і логічно. Тут же треба і дамажити руки, і чим швидше їх знести, тим краще, а також доджити хвилі, кільця і бульбашки. Ну і якось ще вносити дамаг, аби це швидше закінчилося. Настає фінальна фаза, ну і тут, тут починається найскладніше. Бити боса не треба, треба в тупу пережити все. Спочатку все тихо і спокійно, але триває це недовго. Починають летіти просто купи куль. Сині з боків і помаранчеві спереду, ну і ще фіолетові, які треба знищувати. Парирувати сенсу їх немає. І тут треба пройти так, аби не отримати урон. Взагалі, чим більше Х П залишиться далі, тим більший шанс на перемогу. Далі бос починає стріляти все швидше і швидше. І до цього бонусом ще треба ухилятись від кілець. І повірте мені на слово, ловити таймінг, аби не врізатись в ці кільця, ну, досить складно. Тут я відлітав не один раз. Після кілець йдуть хвилі, і це, мабуть, найлегше в цій частині бою. Бо далі, ну, далі взагалі пиздець хардкор завезли. Лазер. Спершу просто лазер, таймінг якого, ну, це щось дике прям було. Я розумію, що тут знайдеться той самий задрот, який пройшов і не помітив, але для більшості, навіть траєрів з опитом, звикнути до таймінгу не дуже easy. Коротше, далі до лазера додаються ще купи бульбашок, які треба зносити, аби не відкиснути від цієї лютої комби. І ви могли подумати, що це все, але ні. Бос випускає в нас ще купу бульбахів, і треба пробивати собі шлях. І якби це вже легше, ніж те, що було попереду, але до купи цього щастя додаються кільця. І тільки переживши все, нарешті виносимо боса. Усю гру я пролетів достатньо швидко, годин за сім-вісім, але last boss, на ньому я просидів ще сім годин. Чи складна ця гра? Так, особливо зірка. Цей бос обов'язковий для любителів випробувати себе на складних босах. Ну і фінал гри. Нам показують архітектора і його головний мотив і ціль. Він і його донька. Заради неї він пішов на те, аби звільнити нас. Ну і давайте зроблю якісь висновки. Що можу сказати? Гра чистий кайф. Складна, місцями душна. Це не типова гра. Тут немає локацій з мобами, немає діалогів. Це інді-проект, де треба вбивати босів. Якщо шукаєш челендж, то рекомендую пройти. Для тих, хто пройшов гру і не вбивав зірку, співчуваю, бо інші боси не настільки складні і цікаві. Отже, гра кайф, балдьош, моє шаноблення. Скажу ще, що всі саундтреки дуже круті і яскраві. Ну і декілька слів від себе. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Дякую за лайки та підписку. Ну і як завжди, до скорої зустрічі.